Жень, ну, по-перше, вітаю з прекрасною, розгромною і, найголовніше для голкіпера, сухою перемогою. Наскільки сьогодні, в принципі, було важливо от перемогти крупно, розгромно і не пропустити?
Дякую за привітання. Ну, найголовніше було сьогодні перемогти. І ми очікували сьогодні важкої гри. Головна задача була переграти суперника, не дати, щоб вони нам нав'язували свою гру. І, звісно, що результат отримати.
А чому очікували важкої гри?
Ну, тому що це така неприємна команда, яка грає один в один по всьому полю. І всі команди, які з ними грали, ну, всім було складно. Плюс е, гра розкрили, е, розкрилась, коли ми забили швидкий гол, тому була задача забити швидкий гол, щоб нам стало легше і більше було вільних зон, куди можна було бігти.
Мені здалося, що в першому таймі в тебе було роботи дуже мало, а в другому таймі їй трошки більше стало. Це з чим пов'язуєш ти? три нуль розхолодив трохи команду? Ну, не те, що розхолодив, заспокоїв рахунок.
Можна сказати, що це психологія, ну вже якби нема куди бігти, але ну, плюс команда стала, можливо, агресивніше, хотіла забити або постаратися відігратися. Тому, ну, в принципі, гра під контролем була. Ну, пару контратак пропустили, там, в принципі, нормально.
Крутий сейв видав.
Я не знаю, я не падав. Мене влучив.
Та ну. <laughs> Скажи, будь ласка, команда скоро розучиться е, грати не під дощем, да?
Я не пам'ятаю такого.
Третій поєдинок, третій. <laughs> Якось там. Якось це впливає так на гру чи ні?
Це, ну, якщо хороше поле і там шипи тримають, то це тільки в плюс, тому що гра стає швидше. І, е, звісно, якщо десь там на виїзді їхати, то це може бути, можуть бути нюанси, тому що поле може бути важке. Ну, в принципі, тут і в Рівному ми грали прекрасні поля, і нам тільки це плюс було.
А для голкіпера теж, адже швидше, е, гра швидшою і м'ячі, відскоки теж можуть бути різні.
Ну, можуть бути, але ми готові до цього.
Всіх дуже чогось здивувало, що коли е, Полісся заробило пенальті, йшов пробивати Сарапій. Ти знаєш, чому саме він?
Просто впевнений хлопець, і у нього гарний удар поставлений, він часто і штрафні б'є, тому, незважаючи на те, що він центральний захисник, у нього дуже хороший удар і плюс, ну, в нього є впевненість, тому е, взагалі я, я думав, що Едік точно піде. У мене не було інших варіантів.
Ти був переконаний, що Едік піде?
Ну, сто відсотків, так. Да.
Руслан Петрович дав трохи вихідних після класної перемоги і на момент міжнародної паузи, яка починається.
Ну, трошки, да. Дав. Забили чотири, чотири вихідні.
За кожний гол.
Ну, так, можна так рахувати.
Що хочеться робити на ці вихідні?
Та нічого, трошки перепочить там більше з сім'єю. І погода <laughs> не дуже, звісно, ну, ну, не знаю, дитину в школу завести, погуляти, да і, і все.
А вже потім після чотирьох вихідних перемикаємо увагу на Шахтар.
Да.
Руслан Петрович, чотири нуль, я думаю, жодних претензій сьогодні по грі до підопічних немає. І,
Ну, <laughs> скажімо так, є завжди куди е, дивитись. І дійсно, ви, ви праві, да, сьогодні відношення до, до справи дуже було на високому рівні. І, в принципі, на тридцятій хвилині вже, можна сказати, був результат у нас, да, в кармані. Але хочеться зробити комплімент хлопцям, да, тому що вони вийшли зарядженими, вони вийшли готові. І саме головне, ми розуміли, що, що ми хочемо на футбольному полі. Да. У нас була і добра структура, і а, да, при тому, що знаючи суперника, у нас була і глибина, і недодача, тому ми контролювали, в принципі, да, цей, цей матч, да, і команді суперника було тяжко з нами грати. Якщо додати до цього, що стосується до тридцятої хвилини, ми дуже добре реагували на коли ми губили цей м'яч, да, і відбирали, по суті, моментально ці, ці моменти, з чого і прийшли голи. Тому ну, це дуже, дуже великий плюс, да, до чого ми йдемо. Але чомусь потім, коли вже результат, вже йде, скажімо так, більш монотонно. Тому хочемо, щоб це було на, на, на протязі всього матчу, і до цього будемо йти.
власне, через це, напевно, що перший тайм, знаєте, коли забили три нуль, то в другому таймі вже публіка вимагала ще три голи, а, напевно, ось цей рахунок все-таки трохи розхолодив, так?
Так, так, і перерви на цьому наголошували, тому що зараз, да, є результат, і саме головне, на нас прийшли вболівальники, і нам потрібно продовжувати. Тому десь, можливо, десь п'ятнадцять хвилин ми трошки були розслаблені, але потім, да, я рахую, що ми, в принципі, продовжували гнути свою лінію і мали ще моменти, забили одного разу, але, повторюсь, в принципі, да, цілісно команда сьогодні виглядала.
Валентин забив гол і побіг до вас, до тренерської лави, до святкувати. В цьому є якийсь контекст?
Я думаю, що саме головний контекст – це як він працює на тренуванні, тому це винагорода його за тренування, як він хоче себе бачити в основному складі. Тому, перш за все, йому потрібно робити компліменти. І саме головний комплімент на сьогодні, да, ми маємо те, що його довизивають в збірну, наскільки я знаю.
Тому це, це вже дуже е, класно. Я рахую, що якраз своєю працею, да, е, Влад заслуговує на цей виїзд, на визов.
Власне, ця інформація прийшла, те, що Влада довикликали в збірну України. Як ви думаєте, після <laughs> якого моменту цей виклик прийшов? Впродовж сьогоднішнього матчу, чи це ще було до?
Ну, я думаю, що він поступово йшов до цього виклику. Не, да, не було б сьогодні, було б наступного разу або трошки пізніше. Я, я ще раз повторюсь, це результат того, як він працює, да, на тренуваннях, як він е, хоче розуміти нашу гру. І, звісно, що тренери національної збірної звертають на нього увагу. Тому, тому я бажаю йому зараз в національній збірній вже, да, допомогти нашій національній збірній і, і саме головне продовжувати в тому, тому ж дусі.
Хотіла запитати по пенальті, коли підійшов бити Едуард Сарабій, чомусь дехто здивувався.
Едік лідер по духу, і, в принципі, ми дуже багато б'ємо пенальті на тренуваннях, і те, що я бачу надійність, коли він підходить до, до точки, є. Да? Сьогодні, можливо, десь надійності не було, але добре те, що закінчиться. А в принципі, він дуже непогано б'є пенальті.
А є якийсь такий штатний пенальти, чи команда вирішує
У нас, да, у нас, я рахую, якраз цей момент ми потрібно, да, віддавати на впевненість.
по ходу?
Не на тому, да, десь, ну, там приклад я приведу, там, коли Філ не забив е, пенальті в, е, у Львові, да, я рахую, що йому в той момент не, не потрібно було йти, десь були амбіції, та, вище е, за те, за те. Тому якраз ці, ці моменти потрібно приймати з холодною головою і впевненістю, я рахую. Тому на, на футбольному полі обов'язково є люди, які більше впевнені, менше впевнені, а саме головне те, що вони на тренуваннях відпрацьовують ці моменти.
Команда сказала, що ви дали вихідних за кожний гол. Тобто було б п'ять нуль, було б п'ять вихідних.
Так. <laughs> Так, хлопці заслужили, да, ну, знову таки, ми зараз провели, провели маленький цикл, да, із п'яти матчів, що стосується чемпіонату України, ми провели досить, на досить нормальному рівні, хорошому рівні, я рахую, чотири перемоги маємо, але в кубки, на жаль, вилетіли. Тому дуже багато є над чим працювати. А якщо вони будуть працювати, да, так як це було в, да, в останніх двох іграх, то я думаю, що можливо це, це буде традиція, що стосується вихідних.
І наостанок, які плани на цю міжнародну паузу, пов'язану з матчами збірних?
Так, ми зараз е, трошки переведемо дух, е, відправили зараз збірників е, наших, да, щоб допомогли на нашій національній збірні, відпочинемо і приступимо до підготовки вже, да, е, на наступний е, мікроцикл. Е, у нас запланована гра з Колосом е, в неділю, е, тому знову, да, в такому ж режимі через е, товариський матч будемо підготуватись до наступних матчів.